Доброго дня! Вітаю всіх на своєму каналі Тарологія. Мене звати Аліна. Давайте сьогодні подивимося, звучать такі заяви в медійному просторі, що Путін, ну, типу, готовий закінчити спеціальну воєнну операцію. Там в моїх відео випадало, що він буде, скоріше за все, виводити війська. Тому давайте так і запитаємо, перевіримо. Чи готовий Путін закінчити спеціальну воєнну операцію на території України і залишити окуповані ним області, включно з Кримом? Чи готовий Путін до закінчення спеціальної воєнної операції на території України? І чи готовий він звільнити окуповані російськими військами території, включно з Кримом, вийти з цих територій? Та ні, не готовий. Е, і, скоріше за все, склоняюсь до тієї думки, що він, скоріше за все, буде триматися, тому що випадає чотири пентакля, карта, яка говорить за те, що ти е, якби не готовий залишати те, що в тебе є, і е, це все виходить, закривається дев'яткою кубків. Дев'ятка кубків говорить, говорить про те, що це взагалі е, ну, якби продвіження, рост, там, знаєте, досягнення цілей поставлених, тобто задоволеність у усіх сенсах цього слова. А ну, відкрий мені дев'ять кубків. Ну, це, знаєте, якби успішна реалізація задумок, планів. Тобто там планів ціла купа, а який вивід взагалі? І на дні колоди тут четвірка жезлів, яка говорить за <clears throat> те, що тут, ну, це карта безпеки взагалі, карта дому. А ну, відкрий мені чотири жезла. Імператриця, ну, земля. Ну, вони себе почувають достатньо, ну, якби, я не бачу, щоб він взагалі віддавав якийсь наказ виводити. Це карта стабільності взагалі. І карта е, успішної, ну, тут все говорить про те, що у нього все йде по плану взагалі. Ну, я ні про який вивід просто тут не, не бачу взагалі, мови не йде. Шість кубків відкрий. Що тут вже?
Ну, вони, вони достатньо стабільно себе почувають тут. І це четвірка пентаклів говорить за те, що вони будуть триматися. Так що це все, не бачу я це, щоб було це правдою на даний момент. Ну, давайте якось будемо ще запитувати. Чи знає взагалі Путін е, про реальну, реальне положення справ на фронті, на фронтах? Чи обізнаний Путін Володимир Володимирович про реальний стан справ на полі бою по всіх, по всьому фронту? Чи взагалі він розуміє, що відбувається? І який стан справ у російської армії на полі бою? Чи докладають йому, чи доносять йому правдиву інформацію? Ну, знаєте, тут по п'ять кубків, якщо говорити, це взагалі карта облому в усьому просто. Ну, тобто, до чого ти там ішов, ти е, ні в чому немає впевненості, розумієте? Тобто тут е, твої внутрішні, от внутрішня невпевненість і по зірці е, взагалі це подають, ну, якби, я так розумію, не так. Ось питаються скрити, питаються скрити цей провал по п'ятірки кубків, от розчарування, провал, е, подаючи по зірці, е, що вони е, тримають руку на пульсі, що типу все під контролем, тому що випадає дев'ять жезлів, карта, яка говорить, що якби захист, е, захист, стабільність, і от на дні колоди випадає чотири жезла, яка також говорить за те, що все, ну, по плану, все стабільно. Відкрий мені дев'ять жезлів. Ну, вони, ну, зрозуміло, що це якби маніпуляція за цим скривається. Тобто вони маніпулятивно подають цю інформацію, але все ж таки вони говорять, що, типу, як ото у них там границя на замке, і все взагалі шикарно, і по дев'ять жезлів це коли ти контролюєш ситуацію, коли в твоїй м- Ну, в твоєму захисті не проб'єш, знаєте, пробоїну неможливо здійснити, зробити, комарик, типу, не пролетить, знаєте, і це все от, ну, по дьяволу це все от така подача цієї інформації, тої, яка, якої насправді немає. Ну, тобто, через от по зірці, тобто із п'ятірки кубків, із карти обломів по всім фронтам, по всім можливим там і неможливим спектрам воєнної їхньої кампанії, вони подають це, що ситуація під контролем. І по чотири жезла, відкрий мені чотири жезла, ну, стабільність. Ну, типу, знаєте, якщо от падає на четвірку жезлів десятка мечів, типу, що, ну, знаєте, типу, що ситуація ще далека від її завершення, типу, ну, все добре там і так далі. Тобто всі кути гострі, вони зглажуються і говорять про те, що все, все, знаєте, тут ще така четвірка жезлів, знаєте, оце тут плясання під дудку. Тобто тут подають вони те, чого насправді немає. Ну, тобто все от кордони, все захищено. Я так розумію, там хвилювання, мабуть, ідуть на рахунок того, що там на Білгородщині в першу чергу робиться, тому що, ну, четвірка, ой, дев'ять жезлів – це карта захисту кордонів. Ну, також це може говорити, якщо вони займають от територію України окуповану, це теж там лінія розмежування, наприклад, є, і вони докладають, що по цій лінії розмежування все стабільно. Тобто все чудово. Тобто він не має повноти інформації. Я не бачу, щоб йому говорили, що там облом по всім фронтам. От п'ять кубків, карта розчарування, зневіри в тому, що тобі, що ти взагалі можеш виправити цю ситуацію. Тобто це, <laughs> ну, як тарологи трактують, говорять, що це карта облому в усьому. І карта, коли, наприклад, ні, ну, знаєте, нічого не зрозуміло. От коли воно якось от немає чіткої позиції, знаєте, в такому плані, тобто юлять і так далі. Ну, і подають через зірку, от, що все, все шито-крито. Ну, таке він не володіє інформацією дійсно. Так, е, давайте тоді ще таке питання подивимося. От воєнно-політичні еліти Російської Федерації, знаючи правдиву справжню ситуацію по фронтам і справжній стан воєнний, е, справжню якби обстановку, як все є насправді, от воєнно-політичні еліти Взагалі, що вони будуть, ну, їхні дії взагалі на рахунок того, як треба закінчувати цю війну. Ну, Путін же не в курсі, вони йому не докладають, то як вони збираються взагалі закінчувати це все? Ті, які розуміють, е, наскільки в них нестабільна ситуація по фронтам, як вони взагалі будуть закінчувати цю спеціальну воєнну операцію на території України. Чи думають вони якось закінчувати це все? Незважаючи на те, що Путін не в курсі. Ну, вони взагалі прокручують варіанти, випадає карта ілюзії. Це, знаєте, тут або, як то кажуть, бігство в мір фантазії, як то кажуть, ти, коли ти одірваний трохи від реальності, або просто ти прокручуєш варіанти, які в тебе залишилися, залишилися, і по помірності ти просто будеш намагатися тягти час для того, щоб по дьяволу, ну, я так розумію, ще використати ті можливості, які ще в тебе є. Ну, відкрий мені дьявола. Колесниця. Ну, ще зробити якісь, ем, предприйнять по колесниці якісь ще зусилля, ем, по, можливо, якогось там просування, але це просування, воно більше, знаєте, ем, ну, тут більше якби маніпуляцій, що вони щось можуть. Тобто це буквально м- намагання імітувати, що ти можеш просуватися, або е, можливість задіяти ще якісь там рычаги, які би дали можливість просувати цю воєнну колесницю. Тобто фізич, фактично, можливо, ще є натиснути на когось, звідки, звідкись взяти якісь можливості, щоб ця колесниця рухалася. Ну, відкрий мені четвірку кубків, що це? Е, відмова. Від чого? Чотири кубка. Сила. Ну, в них, в них, щоб діяти так само, як вони діяли, з такою силою, з якою вони діяли, якщо брати е, диявола як силу, взагалі це ж також і сила проходить по дияволу, ну, тобто енергія, енергія, щоб гнати колесницю, то по четвірки кубків тут уже недостатньо цієї енергії, недостатньо цієї сили. От якщо і треба, знаєте, е, Тут, ну, чотири кубка – це коли ти вже, знаєте, по горло ситий просто тим всім, що відбувається. Коли ти, ну, якби перебираєш, тут також в якомусь сенсі, коли ти перебираєш якісь варіанти, і не один із цих варіантів тебе не влаштовує. Тобто я так розумію, що вони просто е, іще прокручують можливості, е, просто протягують цей час. Що вони намагаються, тут просто карти навіть не говорять, що вони намагаються цим досягти, просто от відтягування часу і можливість знайти ще якісь інструменти, яка б, які би дали можливість знову ж таки продовжувати це все от в такому сенсі. Просто перебирають варіанти по четвірки кубків, варіанти, які би їх могли би влаштувати, але сили недостатньо. Ну, тобто, ну, відкрий мені тут сила, що ще? Вежа. Ну, вони розуміють, що вже, що вже прийшов крах, е, в якомусь сенсі крах тих, ну, якщо є якісь, знаєте, плани на перспективу, там, далеко ідущі, ідущі якісь там от по зірці, е, то немає сили, просто недостатньо сили ці плани вже досягти. Тобто тут буквально, от знаєте, е, просто відтягування цього всього, просто от, ну, знаєте, як отсрочка цього всього, тому що, ну, знаєте, тут, як ото говорять, у них постійно якось змінюються цілі спецоперації. І от я так розумію, що приходить просто вже момент, коли їм потрібно шукати, як озвучити очередну зміну цілі спецоперації. Тобто от по зірці, тому що ти потерпів крах. І вони от по четвірки кубків, вони от буквально знаходяться, от знаєте, ну в такому перебиранні оцих варіантів, так само, як отут по сім кубків. Тобто вони як перебирають, так до цього і прийдуть на виході. Тому тільки через, через якісь, ну, маніпуляції, що вони ще щось можуть зробити. Тому що, ну тут, знаєте, якщо брати колесницю навіть не в сенсі руху, якщо брати взагалі в сенсі того, що ти м, повинен робити якусь справу, то це коли ти її робиш, уже буквально через не хочу і через не можу, розумієте? І, ну, але ти розумієш, що тобі треба це все продовжувати. Тобто просто затягування часу і зміна, зміна от цілі, зміна цілі спецоперації. Тобто я так розумію, що по зірці це, е, ну, можливо, вони об'являть, а ну, зірку відкрий.
Ну, вони ще намагаються ізвлікти по рицарю Пентаклів, ще намагаються ізвлікти для себе з цього якусь вигоду. Тобто, поки ще це комусь вигідно, поки це все буде продовжуватися, поки бачать якусь, ну, по рицарю Пентаклів, це коли ти думаєш, що ти шляхом того, що ти положив вже тут п'ятсот тисяч вбитими і пораненими, що це все одно на виході тобі щось принесе. І от по рицарю Пентаклів вони собі думають, що ну, пусть таким кровавим шляхом, шляхом таких втрат, але все одно, типу, на виході вони розраховують на те, що ну, це їм зіграє в якусь, ну, ну не то, що в плюс, а вони отримують з цього якусь вигоду для себе. Тобто вони зараз думають, як повернути спецоперацію, чи назвати її так, чи вийти з цього так, щоб не в накладі залишитися, розумієте, щоб не, ну, не, не втратити все, я би так сказала, тому що, <clears throat> ну, по рицарю Пентаклів це ресурс невеликий, але все ж таки ти якби з нього щось для себе отримуєш. І <clears throat> це рицар, який е, <clears throat> тернистий в нього шлях, розумієте, але типу він все одно там намагається щось на виході отримати для себе. Тому, е, скоріше за все, вони просто, якщо брати це на майбутнє, от еліти, як це все бачать, я для себе можу зробити вивод такий, що чим більше вони будуть нести втрат, тим більше будуть змінюватися назви цілі спецоперації. Тобто кожен раз будуть придумуватися якісь нові цілі, як ми це все бачили на протязі війни. І всі ці цілі будуть направлені на те, щоб ем, ну, хоча б хоч що-то преподнести, розумієте, щоб хоч якось це подати і так далі. Ну, і це все от через «не хочу» і затягування часу. Ну, окей. Ну, давайте так, як вже, як то кажуть, питання фінішне. З чим же все-таки вийдуть із цієї війни от воєнно-політична еліта Російської Федерації? З чим вийдуть вони з війни? Чим для них закінчиться, для воєнно-політичної еліти Російської Федерації, чим характеризується закінчення цієї війни, ними ж і розв'язаної? З чим вони вийдуть?
Е, <clears throat> Що я можу сказати тут? Е, Якщо вони розраховують на якийсь воєнний тріумф і намагаються шляхом того, що вони продумують усе, як би викрутитися з цієї ситуації, все одно вони, е, ну, в кінці, ну, все одно, знаєте, от ситуація виходить на те, що тут просто от, ну, не те, що глухий кут, просто по повішеному це все якось підвисає, ну, тобто неможливо знайти якогось конкретного рішення. І по <laughs> королю мечів вони будуть, ну, король мечів – це коли ти про, прораховуєш усі можливі варіанти, які в тебе є, для того, щоб вийти з цього. Але от, судячи з сім пентаклів, це, знаєте, це коли ти потратив ну, дуже багато зусилля, на виході ти не отримуєш майже нічого. І ця карта, коли ти в кінці кінців задаєш собі питання, а воно того, типу, вартувало, типу, а на що воно нам взагалі було потрібно і так далі. Тобто, ем, і якщо ти по цій карті щось отримуєш, то це якийсь просто, ну, взагалі мінімум. Ем, я не кажу, що це в розрахунку того, тобто ми не задаємо питання, що це там якісь території там, чи ще щось. Якщо навіть брати взагалі, і виходячи із тих планів, які в них ізначально були на рахунок цієї війни, то вони, вони, розумієте, не виходять, ну, по сім пентаклів це взагалі шкурка вичинки не стоїть, знаєте, як ото говорять. Відкрий мені короля мечів. Е, тобто тут, знаєте, якщо були розрахунки на те, що ти м, досягнеш повного результату, що в тебе буде повна реалізація задумки, і тут іще, знаєте, що може проходити, якщо брати в сенсі тріумфів, от е, тут, тут же, тут з мечів може говорити про воєнний тріумф, який перевернувся для них по повішеному, тобто він заморозився. І вони виходять на короля мечів. Тобто король мечів – це е, такий, знаєте, ну це не в сенсі персоналії, це в сенсі взагалі от ситуативно, якщо брати, то це от е, е, коли ти судиш цю ситуацію і зі сторони і конкретно вже оцінюєш, з чим ти виходиш. Тобто це вже конкретні от результати, з чим ти, з чим ти залишаєшся.
Якщо на короля мечів випадає дев'ять кубків, вона говорить про те, що в їхньому розумінні вони розраховували в кінці кінців на якийсь пафос, тому що по дев'ятки кубків це коли, це коли на загал, коли пафосно, коли, знаєте, коли багато всього, коли така шикарна подача, там, ну, тобто є на що подивитись, є чим побахвальствувати, є чим, <clears throat> ну, знаєте, похвастатися, коротше кажучи. <clears throat> Але так як на дні колоди випадає сім пентаклів, похвастатися то особо нічим, це по-перше. А по-друге, це ще означає, що ти просто вже задаєш собі питання, що нафіг воно нам треба було взагалі, а воно того вартувало і так далі. Тобто немає, немає реалізації оцих цілей, всіх, які вони для себе по тузу мечів, вони для себе там плани зробили, і вони готові були святкувати. Але, судячи, що тут випадає король мечів, це якраз, це якраз та ситуація, коли тобі треба оцінити взагалі, ну, чого ти, чого ти досягаєш на виході, тобто, чи добився ти чого-то, чи достиг ти чого-то. Ну, відкрий мені тут дев'ять кубків на короля, і що ще? Колесо фортуни і <clears throat> королева кубків. Тобто, знаєте, якщо брати, вони будуть підбивати для себе підсумки, тобто вони розраховували якось, ну, знаєте, тут по емоціям, тут більше от вони будуть рахувати, мабуть, ну, скільки всього втра-, затрачено і скільки на виході вони отримали. Тобто тут не йде мова про, е, не йде мова про навіть емоційну складову. Тобто тут не в сенсі навіть того, що ти от радуєшся чому-то, тут просто вже йде сухий підсчот. І коли вони підрахують по королю мечів оце все, тобто втрати, вкладення в це все, з чим вийшли з цього всього, то вони зрозуміють, що це от, ну просто воно того не вартувало реально. І їхні, те, на що вони емоційно, можливо, розраховували, воно взагалі, ну, якби не буде оцього, не буде що продемонструвати, не буде що на загал показати, розумієте? Тобто буде суха якась статистика, яку ти можеш підбити. Ну, відкрий мені повішеного, це жертви чи що це?
Ем, дев'ять жезлів. Ну, тобто тут, знаєте, тут більше вже мова йде про те, що ситуація перевертається з ніг на голову в сенсі того, що колись ти е, розраховував на якийсь тріумф, а зараз ти розраховуєш на те, щоб захистити себе просто. Ну, якби в такому сенсі, що твоя, е, твоя вже, як то кажуть, персональна, е, <laughs> персональний твій стан вже якби не убезпечений. Тобто вже трошки, ем, ну, трошки вже інші пріоритети будуть. Тобто ситуація взагалі, да, повернеться просто для них з ніг на голову. І, ну, вони взагалі в матеріальному плані, якщо розраховували там на щось, вони е, ну, не вийдуть ні на що буквально. Тобто вони прийдуть до висновку, що ми затратили цілу купу зусиль, а вийшли там, ну це не нуль по сім пентаклів, звичайно, але це, відкрий мені сім пентаклів. Це, ну, такий, знаєте, мінімум, ну, просто мінімум реально. Тут навіть якщо по королю мечів брати, тут підраховувати нічого буде, якщо, ну, вони будуть оцінювати збитки, я так розумію, тому що, ну, це дійсно оцінка збитків. Ситуація, ну, тобто, якщо ми задавали питання, як для воєнно-політичної еліти це все закінчиться, то це от дійсно оцінка збитків. Тип, тобто, знаєте, з чим ви виходите вже з цього всього. Тобто, в самому кінці вони будуть е, підраховувати, з чим вони вийшли, і по сім пентаклів це буквально, от, а воно того стояло, оці втрати військові. Тобто тут суха статистика буде, вони будуть підбивати це все. Ну, я так розумію, вони будуть незадоволені. Ну, що ще запитаємо? Ну, в принципі, ми вже тут в ефірі нормально по часу, вже достатньо, я думаю. <laughs> Всім дякую за перегляд. Якщо вам сподобалося, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Всім гарного дня!